У Києві затримали керівника політичної партії, який, за даними слідства, вимагав 160 тисяч доларів за обіцянку зробити людину народним депутатом. Правоохоронці кажуть, 41-річний очільник партії «Гарант» Валерій Токар пропонував киянину фіктивне працевлаштування у політсилі та подальше сприяння в отриманні мандата в обмін на гроші. Фігуранта затримали просто в одному зі столичних ресторанів після передачі всієї суми. Силовики також встановили, що Токар поширював у соцмережах фейки про сили оборони та ситуацію в країні, транслював кремлівські наративи і закликав до зриву мобілізації. Загалом його аудиторія майже півмільйона підписників. Партію «Гарант», яку він очолює, раніше анулював суд. Сам Токар – колишній кандидат у народні депутати, бізнесмен і засновник кількох компаній та громадських структур. Йому оголосили про підозру в замаху на заволодіння чужим майном в особливо великих розмірах під час воєнного стану. Максимальна санкція – до 12 років за ґратами з конфіскацією майна. Суд уже обрав запобіжний захід – тримання під вартою із можливістю застави понад 6 мільйонів 700 тисяч гривень.